Audio Jungle.
Сьогодні у нас адреса, де ми встановлювали французький балкон П-подібної форми. Профільну систему використовували W D S, балкон під ключ, оскільки було відразу замовлено утеплення та підшивки стелі та утеплення обшивка стіни самого будинку. Вагонку використовували ламіновану, погоджений колір з замовником. На підлогу робили чорнову підлогу, це дерев'яний брус плюс О С Б плита та покриття лінолеум. З вулиці, як завжди, показуємо, встановили металевий відлив, зверху встановлений козирьок та нащільники. Фасадна частина, за рахунок того, що вона широка та висока, вона розділена на дві конструкції, з'єднаних між собою через підсилюючу стійку. Ось показуємо, відкриваємо і бокові. Відкривання клієнт замовив для того, щоб було зручно помити. Теж встановлений відлив козирьок і збоку теж встановлений нащільник для закриття монтажної піни. Ось показуємо нащільник. Тож тут все зроблено під ключ, залишиться лише вивести якийсь світильник, встановити.